Волонтерський штаб «Українська команда» розпочинає всеукраїнський проєкт «Оберіг для військових». Він передбачає, що маленькі українці з різних регіонів України виготовлятимуть власноруч традиційні українські обереги для захисників – ляльки-мотанки.
Ми, жінки України, хочемо підтримати наших бійців, які на фронті оберігають нас, наших дітей і всю Україну, поділитися з ними теплом та турботою. Благодійний фонд «Українська команда» розпочинає всеукраїнський проєкт «Оберіг для військових».
Проєкт триватиме протягом травня, а до Дня захисту дітей українська команда передасть виготовлені обереги військовим, які зі зброєю у руках захищають сьогодні наших дітей і всю країну.
Наші дітки створюють своїми руками подарунки, обереги, які ми потім передамо нашим захисникам.
І це про діток. А ось ми, дорослі, ми маємо долучитись і разом дружно зібрати донати на чергову партію дронів-літачків, які допоможуть ЗСУ нищити ворога і надійно захищати життя і здоров'я кожної української дитини.